Чому так дорого коштує покращити світло на автомобілі? А все залежить від авто, все залежить від зробленого об'єму робіт і також обраних лінз. Тому поговоримо перше про лінзи. А лінзи можна обрати середнього плану, як по LED-лампам, це буде від 3 до 5 тисяч, конкретно білед лінзи, і вони будуть в будь-якому випадку краще, ніж штатний галоген та ксенон. Тому ось вам вже ми можемо зекономити на лінзах від 5 до 6 тисяч. По-друге, це все залежить від виконаних робіт. А саме, це може бути якесь доставне обладнання або якісь підкраси самих фар. Третє, залежить від автомобілю. Це може бути складність фари, складність її розпакування, адаптація самих фар та ходового вогню. Рекомендуємо звернутися до інсталяційних центрів компанії Agent Car Security для підбору та безкоштовної консультації на лівому та правому березі Києва і у місті Вишневому.